Всім привіт! Мене звуть Інна, я знову дуже рада бачити всіх на своєму каналі. Давайте побачимо, яка сьогодні нам попадеться іграшка в Kinder Surprise APPLAYDU. Номер. Сподіваюсь на цікаву іграшку. Відкриваємо. Так. Що нам попалося? Там нам попалася іграшка із цієї серії. І саме така іграшка в нас сьогодні. Щось новеньке. Такого в нас ще не було. Ну що, починаємо збирати. Ось така мила іграшка нам сьогодні попалася. Мені дуже сподобалась. Дуже мила тваринка. Як на мене, вона дуже схожа на мамонтьонка. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, на кого вона схожа. Ось така. А це дуже в нас схоже на квіточку. Давайте зробимо. О, ось так. І мамонтьонок сідає на квіточку. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною, і до нових зустрічей на моєму каналі.